На світі є лише одна країна, де найяскравіше світить сонечко і де найрясніше цвіте бузок. Моя країна – це неозорі степи, мальовничі гори, калина в саду і мамині чорнобривці, жовтогорячі соняшники і родючі чорноземи. Сьогодні в моєї країни день народження.
Так, саме сьогодні, 24 серпня, вже 31 рік поспіль, ми святкуємо День Незалежності України. Це молодий вік для людини, а для держави період важливих змін, доленосних подій. Це час, коли всі українці об'єднались, стали сильнішими та навчились відстоювати свої права.
Ми, Рада організації молоді Південно-Української атомної електростанції, пам'ятаємо про подвиг наших колег з ЧАЕС та засуджуємо акт ядерного тероризму, що здійснює Росія на Запорізькій атомній електростанції в тимчасово окупованому Енергодарі.
Віримо в ЗСУ та поверненню абсолютної незалежності всім українським містам та стратегічним об'єктам.
У цю важку годину свято Незалежності набуває особливого значення, адже боротьба ще триває. Але ми твердо знаємо, що українці мають незламний дух і ворог буде переможений.
Ми ні за що не віддамо свого чистого блакитного неба і стиглих жовтих колосків пшениці. Скільки всього рідного закладено у двох кольорових смугах синьо-жовтого стягу.
Сонечко, а що для тебе Україна?
Це багато усміхнених щирих людей, гарні пісні, мова наша солов'їна, особливі звичаї. А ще в нас є свій герб і гімн. Батьки кажуть, що це наша історія.
Це наша історія, і ми маємо цінувати усе те, за що боролись наші предки. Ми з надзвичайно глибокою шаною та повагою ставимось до національних і народних символів України, до рідних традицій, адже вони і є наша сутність і менталітет.
Вишиванка для мене – це символ краси та національної ідентичності українського народу. Гляньте, у кожному малюнку закодовано унікальний генетичний код нашої нації. А скільки добра ми покладаємо у стібках українського вишитого рушника. Це наша святиня, пам'ять та символ любові.
А для мене вишиванка – це сорочка, зроблена маминими руками. Це як оберіг. Та я й сама навчаюся вишивати українські орнаменти. Мрію на перемогу, одягнути нову сукню з маківками. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а без верби й калини нема України.
Ці слова знає кожна маленька дитина. Калина завжди прикрашала ошатні українські оселі і нагадувала про кров, пролиту нашими героями. А верба символізує жінку, що провожала воїна на праведну боротьбу за незалежність. Сьогодні наші Збройні Сили України, як і тоді, мужньо боронять наші землі.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна багата своїми захоплюючими краєвидами від Карпатських гір, стрімких річок до лазурного морського узбережжя. Влітку Чорне море – традиція багатьох українських сімей, традиція, яку зараз, на жаль, відібрали.
А після війни ми зможемо поїхати на море в Крим?
Правильно казати, не після війни, а після нашої перемоги.
А після нашої перемоги ми знов зможемо побачити море?
Звісно, тоді ми повернемо не тільки нашу територію, а й старі, добрі традиції.
Пливи швидше, моя перемога! Нехай все буде Україна!
Нехай все буде Україна!
Раніше я думала, що в грі важлива участь, а не перемога. Але тепер мені неодмінно потрібно виграти, тому що я загадала бажання, і воно збудеться лише коли я переможу.
Я здогадуюсь, яке бажання ти замовила.
Поки ви гадаєте, я радію, тому що перемогла.
Молодець, мала. Твоє бажання обов'язково здійсниться. Ми усі скоро переможемо. Тому що ми сильні. Ми вільні! Ми разом!